Всім привіт! З вами я, Клеп, і сьогодні ми будемо грати ігру під назвою Minecraft на крутому сервері під назвою uatubecraft. Ой, uatubecraft. Так, це сервер моїх двох друзів, і тому вони мені розрішили зайти в ньому. На жаль, зараз нікого нема тут, зараз ніч. Ну як ніч? Ніч в реальному житті. Думаю, всі вже сплять. А я один як лох зайшов. Так. І... Ну як лох? Ну вночі маю на увазі. Так. Значить, сьогодні, я думаю, ми будемо строїти собі домик. Домик будемо строїти, я не знаю де. Це не мій домик, це домик адміна і його друга вроді. Я не знаю. Він мені казав, що це його домик. Може і його друга, не знаю. Так. Ой, чути зомбі, звісно, тут. Так, я думаю, ми візьмемо зараз якихось камінців для того, щоб построїти хатку собі. Домик. Що тут є? Що таке взяти? Так. Так, поки що візьму камінці. І що тут ще є? Так. Ну, вроді, я думаю, поки що з камінців. Так, і виходимо. Вже ранок настає, світанок. Ой-ой, кріпер. Хоч би він не бабахнув. Бо це буде дуже погано. Так, де це нам построїтись тут? Так. <clears throat> Там я бачив хатинки, думаю, може там буду жити. Може я тут буду жити, не знаю. Так. Або десь знайдемо зараз місце собі. Таке. Ні, спершу, блін, треба взяти топорик. Бо ні, я зараз якусь построю халабуду, а потім вже будемо робити нормальний домик. Обстроювати його. О, знайшов місце хороше. Ну що ж, давайте будемо строїти домик. Я думаю, я навподобі построю такий, як в мене в Плейкрафті. Так.
Так, все вроді правильно. Да. Так. Тут так поки що зроблю. Так, тепер підемо туди, візьмемо сокирку собі. Зробимо або є там, я не знаю. Я потім йому віддам. Так, класний сервер. Ну, це не один домик такий построєний. Там багато десь домиків зроблених. Тут люди заходять, строять собі домики. Я групу сервера кину вам в описанні. Так, ой, зомбі. Блін, звуки тут зомбі. Так от, тихіше зроблю. Бо на голову дійствує. Так, а що тут є у нас таке взяти, щоб зробити домик? Так. Мені поки що потрібне дерево. А де воно? Нема дерева. Ну, є зато сокирка. Підемо дерево нарубимо. Ого, скільки їх. Ого. Так, давайте їх повбиваємо, бо на що вони тут? Кому не надо. Так, ідіть сюди. Де ви? Ох, ви гімнюки такі. Ой-ой-ой. Ой, кріпер. Ёлки-палки. Піпець. Повний піпець. Так ти хоч не йдіть, коровки, не йдіть. Будь ласка, не йдіть. Ай-яй-яй, не йдіть. Я вас прошу, не йдіть. Будь ласка, не йдіть, не йдіть, не йдіть. Так. Зараз. Блін. <laughs> Він мене заб'є. Так, зараз ми тут все построїмо. Все нормально. А тут що у нас? Якийсь тайний ход чи ні? Ой. Так, коротше, зараз все зробимо як надо. Блін, тупі кріпери, чого вони зриваються. Так.
Так, значить. Що зараз робимо? Зараз робимо домик, обстроюємо його. <laughs> Тому що це взагалі капець. Оце серія. Так, я думаю, ми зупинимо, а потім я вже обстрою домик.
Так, все.
Вроді без палива, так? Йдемо, построїмо вже домик свій. Ух. Ну, кріп тупий. Так. Я думаю, він не замітить, що там зомбі, які зайшли тоді. Так, все. Я тут щось забув, мені кажеться. Я поняв, що тут не хватає такої ж. Тут не хватає досок оцих джунглівських, чи яких там. Так, потім вже зробимо. Або зараз. Ні, давайте вже построїмо собі домик, а потім я вже справлю те, що поламав. Ну, не я поламав, ну кріпер, ну, але не знаю. Так. Так, поїмо зараз. Бо голодні. Йдемо десь там. Нарубаємо дерева. І построїмо собі хатинку. Якусь. Так. Нарубаємо дерево. Так. <laughs> Все, йдемо робити домик собі. Ой, вже нема місця в мене, звісно. Ой-ой. Так. Будемо тако робити. Так. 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 І тут ще. Все. Тепер робимо пол. Так. Так. Не хватило. Це не проблема. Так. Все. Все, ура! Тепер робимо верстак. Якщо нам ще хватить, хватить. І що робимо далі? Вже нема що робити. Так. Ну хай стоїть поки. Так, ні, ми зараз загородимо ці стіну зробимо. Ні, вроді так нікуди, а в мене ще нема.
У мене ще нема кірки, зараз зробимо кірку. Так. Палки робимо. Ой-ой-ой. Гімнюк, ти де? Ах ти зараза така. Все. Так, де там? Так, зараніше, я думаю, ми зараз не будемо тут строїти домик. Я думаю, ми підемо до свого, туди, до адміна, до хатку. І там переночуємо. Ой, дощик. Так, зараз щось знайдемо, може в нього є цікаве. Що в нього тут робиться? Так, тут нічого такого немає. О, так. Давайте поставимо музику. Так, давай. Так, вже походу нема місця. Це капець. Опа, музика. Так, я її не хочу включати, але хай типу то грає. Так. Йдемо вниз. Що тут є? Ой, я ще забув зробити книжну полку. Блін. Так, що тут в мене є? Що ще я хотів зробити? Я хотів... Так, мені багато так не треба цього. Так. Що тут є? Що таке взяти? Що домик зробити? З чого зробити домик? Так, думаю, поки що нема. Так, ну я думаю, з дерева поки що зробимо пол. Ой, не пол, а стіну краще. Так. Йдемо десь в ліс, там наробимо. Опа, шахта. Потім подивимося, що в неї там робиться. А так зараз нарубимо дерева. Ой, досок. Ну, дерево. А потім доски зробимо з них. Ой-ой, я застряг. Впав в яму. Ось скелет десь. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Як вони мене задовбали, ті кріпери, блін. Ті скелети кончені. Здохла ти.
Блін. А я можу тут поміняти на нормал? Отако. Я маю право чи ні? Ні, походу ні. Так. Походу я буду мучитись в цьому аду. Так. Тому заходьте на цей сервер. Всі. Як я сказав, всі заходьте. Да. Тому що чим більше народу, тим краще. Так, йдемо. О, як ви мене задовбали. Фу, йдіть звідси. Ой, кріпер. Блін, задовбав. Дайте я хатку свою дороблю. О, дивіться, там якийсь домик. Давайте подивимося, що там робиться. Ти зараза така. Ого, зомбі в золотій броні. Це щось новеньке. А дивіться, а куди зомбі пливе? Ой-ой-ой! Піздець. Да, ну тут серія. Коротше, що я роблю? Я вже думаю, я почекаю ранку, і тоді я дострою свій домик, бо тут нереально. Ой, міні-зомбі. Бо тут взагалі нереально робити домик. Ну все. Всім дякую, що дивились. До побачення, пока-пока-пока.